Рассел Вестбрук так рад був зустрічі зі своїм братом Черепашкою Ніндзя, що не втримався та обійняв Яніса прямо під час матчу. Обіймашки! Джа знову за своє. Мемфіс відсторонили Джа Морента на одну гру за дії, які вважаються шкідливими для команди. Поява стволів через три, два, один. А в Мексиці сьогодні запалювали погані хлопці з Детройта. Каннінгем віддав вісімнадцять асистів та повторив свій рекорд кар'єри за результативними передачами, а Дюрен встановив career high за результативністю, у нього тридцять три очки. А ми переходимо до найкращих мувів. Джейлен Сакс розхитує суперника, no look три, але ж ти не Стефен Каррі. Наступного разу пощастить. Тепер справжні моменти. Джонатан Кумінга зі своїм данком вривається в наш топ. Наступний момент: Райан Ролінс, перехоплення та смачнесенький данк, але більше тут, як він розхитався та чуть не вбив Деніса Шрьодера, <laughs> дивує. Буху-ху, Айзе Стюарт, який гамак. А тут же відповідь Пі Джей Вашингтона зі зворотньої сторони зі своїм блокшотом вривається. І ще один блокшот від Джабарі Сміта. І тут швидкий відрив Амен Томпсон, Альперен Шенгюн, що вони придумають? Данк, звичайно. А завершувати будемо Міннесотою та аліупом згори на триста шістдесят від Наза Ріда.